Друзі, доброго вечора! Рада всіх вітати на телеграм-каналі «Територія фінансової грамотності». І сьогодні у нас була дуже цікава окреслена тема, зокрема пов'язана з вашими запитами та вашими проханнями. Знаю, що багато хто буде дивитись онлайн, тому нагадую для тих, хто зараз дивиться запис цієї трансляції, що у цьому каналі ви можете зворотній зв'язок отримати від мене, натиснувши на кнопочку «Написати Роксолані». Роксолана – це я. До речі, всі запитання можна поставити після ефіру. Відповідно, я є фінансовий консультант та підприємець в сфері убезпечення життя. Отож, сьогодні ми спілкуємося про сьомий закон грошей з книги Джорджа Клейсона «Найбагатша людина Вавилону». Ми вже неодноразово оглядали ці закони, спілкувалися про них і, звичайно, що розбирали все детально. Проте багато хто каже, так, це є добре, треба відкладати гроші, знаємо, розуміємо, дійсно так є, крім нас самих про нас ніхто не подбає. Та разом з тим, щоб їх накопичувати, щоб їх відкладати, треба їх мати в достатній кількості, тобто заробляти. Тому сьогодні я вам покажу цікаву і досить таки тривалу презентацію на тему того, як у нашій сфері та співпрацюючи, зокрема, зі мною та моєю командою, ви можете реалізувати оте саме завдання заробляння грошей, забезпечення свого майбутнього. Ну і в цілому ви збережете не тільки сьомий закон грошей, про який ми предметно говоримо, а ще й закон перший, другий і разом з тим шостий. Ці закони є, запис ефірів по них теж є, і ви все це можете передивитись або запитати мене детально. Щоб не затримувати нікого, зараз починатиму працю. Нагадую, всі питання після презентаційної частини. Отож, зараз вмикаю демонстрацію свого екрану і ми, відповідно, запускаємось. Значить так, мова піде про те, як побудувати кар'єру фінансового консультанта у компанії StarLife. StarLife – це є наша брокерська компанія, або ще по-іншому ви знайдете інформацію посередник номер 1 в Україні за всіма показниками. І чим цікава наша кар'єра, показую. Отож, припустимо, що ви вирішили стати фінансовим консультантом, адже кожен, хто приходить на ці трансляції, вже неодноразово чув про той продукт, який ми пропонуємо, і ми ще його сьогодні оглянемо, і знає, про що буде йти мова. І щоб стартувати в нашій сфері та побудувати успішну кар'єру фінансового консультант, вам треба буде виконати дуже малесенькі базові і зрозумілі умови. Умова перша – мати програму убезпечення для себе на 25 тисяч гривень мінімум. Адже я думаю, що кожен з нас розуміє, що не можна пропонувати те, чим ми не користуємося самі. Це чисто з точки зору етики не буде коректно і не буде вірно. Умова друга – відвідати стартове навчання. Адже ми не заходимо в жодну сферу працювати, не маючи якихось базових знань, навичок, проходячи якогось навчання, правда? От і у нас навчання теж треба пройти. Фактично або ж офлайн воно відбувається у місті Івано-Франківськ кожних 4 тижні, а якщо немає все ж таки можливості приїхати та відвідати навчання, можете подивитися онлайн. І далі того, як ви вже подивилися навчання, ви налагоджуєте роботу безпосередньо з тією людиною, яка вас запросила у свою команду. Тобто в даному випадку, оскільки ви прийшли до мене на ефір, вас запросила я, і ви у мене на каналі, значить, ви працюєте зі мною. Та не тільки зі мною. І давайте подивимося трошечки предметніше, а що ж є на наших навчаннях і які знання ви тут отримаєте. В нас дуже цікаві та насичені 2 лекційні дні. І, відповідно, розповідати вам про наш бізнес та умови його реалізації, а також можливості і перспективи будуть не навчені лектори, які просто з книг про це прочитали і гарно володіють ораторським мистецтвом та розповідають. Будуть саме ті практики, котрі реалізували себе в цій сфері і знають її дуже добре. Крім того, фішка нашого семінару, нашого дводенного навчання є те, що ви отримуєте лекцію від співзасновника нашої брокерської компанії. А з такими людьми дуже рідко доводиться зустрічатись у реальному житті. Тим паче навіть і неможливо, якщо у вашому колі оточення переважно наймані працівники, а не бізнесмени високого рангу. Далі. Вас чекає 2 дні перебування в мотивуючому оточенні. Це люди, які розвиваються, прагнуть розвитку, прагнуть самовдосконалення і роблять все можливе для того, щоб допомогти також іншим, тим, хто цього хоче, реалізуватись. Також у нас є дуже цікава фішка – це нагородження найкращих цінними подарунками. Які це подарунки і як проходить нагородження, ви вже побачите безпосередньо на нашому навчанні. Я впевнена, що будете приємно вражені. Ну і, звичайно, у нас є така родзинка після всіх навчань, щоб краще це все засвоювалося, щоб матеріал трошечки ліпше, власне, вас Прижився, скажімо так, як гала вечеря. Тут ми спілкуємося, тут ми знайомимося, тут ми надихаємося. І зрештою тут ми ще раз переконуємося, що бути в мотивуючому оточенні успішних людей – це дуже хороша ідея. Адже, як кажуть, коли ти перебуваєш у оточенні 5 безхатьків чи 5 бомжів, ти гарантовано станеш шостим. Коли ти перебуваєш в оточенні 5 мільйонерів, ти гарантовано станеш шостим. Отак і в нас. І після того, як ви вже на своєму стартовому семінарі побували, отримали базові знання, базові навички, базові вміння, ви познайомилися з командою, ми приступаємо з вами до планування спільної роботи. Що ми робимо? Ми плануємо зустрічі з клієнтами. Ми запрошуємо на ефіри та персональні зустрічі. Цього всього ви будете навчатися разом зі мною і в тій команді, в якій перебуваю я. Далі, ми вчимося підбирати програми та оформляти їх. На перших порах ви це знову ж таки самі не робите. Ви вчитеся, біля вас є куратори, які вам допомагають. Далі в нас, відповідно, організований заробіток з кожного укладеного договору, і ви по факту гарно виконаної роботи отримуєте свою винагороду. І, до речі, винагорода за один контракт може бути досить суттєвою, ви можете за такі гроші ходити на роботу і тиждень, і два, і дехто три. Так що перспектива просто колосальна. Отож, спочатку ці всі презентації, ефіри, також презентації для ваших клієнтів, які ви проведете на ефіри, буду проводити я. А потім ви, спостерігаючи за цим процесом та навчаючись, теж зможете це робити вже самостійно. І, звичайно, що у вас буде офіційний кар'єрний ріст, тому що ми працюємо легально зі сплатою податків, будуємо свій бізнес прозоро в Україні, і це є безпосереднім плюсом для тих, хто хоче переконатися, що він не потрапив в якийсь лохотрон, піраміду, що він займається легальною офіційною діяльністю, яка дійсно не приносить нікому шкоди, а приносить тільки користь. І ось, наша кар'єра будується по рівнях. Після того, як ви пройдете стартове навчання, ви опиняєтесь на першому рівні професійної кар'єри та стаєте фінансовим консультантом, отримуючи 18% від суми договору. Достатньо вкласти договорів на 40 тисяч гривень, щоб перейти на другий рівень кар'єри і стати старшим консультантом. Тут уже ваша тарифна ставка буде дорівнювати 24% від суми укладеного договору.
Далі, коли ви зробите трошечки більший оборот, а про це ми поспілкуємося персонально, ви стаєте менеджером. Тут отримуєте 35% доходу від суми кожного укладеного вами контракту. Також є рівень старшого менеджера, де платять 45% від суми укладеного контракту. Є рівень менеджера з управління, де вже платять 53%. Рівень директора, де 58% і є свої певні бонуси. Рівень директора з розвитку, де платять 62,5%, і рівень співвласника, де платять 80%. Рівень співвласника – це унікальна фішка нашої компанії, котру не запропонує жодна інша. Ви можете стати в іншому брокері чи в іншій мережевій компанії директором, проте співвласником ви не станете. Це можливо тільки у нас. І це прописано в договорі. Тобто все чесно, офіційно, і коли ви досягаєте 8-го рівня професійної кар'єри, ви якраз отримуєте цей статус. І, до речі, ми маємо основну мету будувати команду, а коли росте команда, тоді росте і дохід. Тобто не потрібно уявляти себе в ролі постійних продавців, які ходять і розповідають людям про наші програми. Ні, ви лише трошечки продаєте, вчитеся комунікувати з людьми, ви лише починаєте будувати кар'єру, а далі йде розвиток лідерських навичок, лідерських якостей, якостей, що стосуються взаємодії з іншими людьми, побудови команди. І, відповідно, ви можете будувати свою живу мережу з консультантів, заробляючи не тільки зі свого обороту, а ще й з того обороту, який створюють вони. Хто більш зацікавлений детально, звертайтеся приватно, я вам це промалюю вже особисто. І разом з нашою командою, приєднавшись до нас вже сьогодні, зробивши цей важливий крок, який наближає з кожним днем ближче до того, щоб завершився той жахливий сон, де у вас є будильник, начальник і понеділок, ви зможете реалізувати наступні речі. Перше, що ви зробите, це подбаєте про безпеку сім'ї на сьогодні і на майбутнє. Друге, що ви зможете зробити, це подорожувати і навчатися за рахунок компанії. І це дуже приємний аспект, коли отримання знань поєднано з відпочинком в компанії тих людей, які реально тобі імпонують, а не з якими ти змушений перебувати в одному оточенні.
Далі, ви можете отримати визнання по факту досягнення певних кар'єрних рівнів. Також є можливість почати жити вільним життям. Є можливість отримати контакт з новими людьми, які стануть нашими успішними друзями та разом з нами побудують професійну кар'єру. А ще ми можемо допомагати іншим. А це важливе завдання, яке допомагає реалізувати місію людини на землі. І тепер, коли ми це бачимо, усвідомлюємо, що у нас 98% ринку фактично вільний, ми можемо тільки розвиватися, розганятися і йти вперед, приєднуючись до успішних команд, щоб свої результати створювати, які згодом приведуть нас до чемпіонства. І коли ви починаєте роботу, зовсім не складно працювати з нашим продуктом і показувати його людям. Чому? Тому що продукт дуже важливий, актуальний і станом на сьогодні потрібен кожному українцю. А стосується він нашого фінансового планування майбутнього. Отож, давайте подивимося, для чого він нам потрібен і як ми це презентуємо. В житті кожної людини є три основоположних базових періоди. В першому періоді кожен із нас навчається та здобуває знання, оволодіває якимись новими навичками та компетенціями. Далі, коли ми ці знання отримали, ми починаємо їх реалізовувати у періоді заробітку. Ідемо працювати та заробляти кошти. І, звичайно, потім настає період відпочинку, де ми б вже мали насолоджуватися плодами нашої праці і нарешті могли б видихнути, адже і не вчимося, і діти дорослі, і дім збудували, і авто купили, правда? Тобто багато речей встигли у своєму житті реалізувати, а отже час відпочити, так само, як ми хочемо раз в тиждень відпочивати хоча б, а в ідеалі краще два, коли вихідні, так само, як ми хочемо хоча б раз у рік відпустку, так само нам і захочеться після навчання до 20-25 років, після праці до 60-65 років відпочивати. Та ось питання тут не тільки в нашому бажанні, питання у матеріальному аспекті. Коли ми навчаємося, ми маємо кошти за рахунок батьків, але це не наші гроші, тому що ми поки не заробляємо. Ми лише навчаємося тих навичок, котрі нам у майбутньому дозволять себе самостійно забезпечувати. Коли ми працюємо та заробляємо кошти, ми намагаємося зробити максимум можливого, щоб наш дохід зростав. І ось, зростаючи до якоїсь певної межі, Потім цей ріст зупиниться доходу. І ми маємо, по ідеї, вийти на заслужений відпочинок. Хтось по стану здоров'я, хтось по віку, а хтось просто через те, що не хоче більше працювати. Я б хотіла побажати кожному, щоб ви виходили на відпочинок, тому що не хочете більше працювати. Проте, як ми бачимо станом на сьогодні, українці виходять на відпочинок, коли настає отой самий у них період пенсії. І тоді з великим здивуванням людина бачить, що пропрацювавши 35-40 років, вона опускається в рівні матеріального достатку в 4-5 разів, а згодом ще залітає за той рубіж бідності. Чому так відбувається? Тому що нас не навчили фінансовому плануванню. І ми, як фінансові консультанти, працюючи над цим важливим завданням, якраз створюємо той рівень фінансової освіти для людей, який допомагає їм дбати про своє майбутнє. Тим самим створюємо багату націю, свідому націю і ще й на тому гарно заробляємо. І людині, якій покаже, що от, коли ти не подбаєш про себе сама, будеш розраховувати на державну пенсію, яка становить 20% від твоєї офіційної зарплатні, вона трошечки задумається. А що я можу зробити зараз, щоб у мене так не було? І тут одразу ж на думку приходить рішення – зробити так, як роблять у цілому цивілізованому світі. Тобто зберегти рівень свого матеріального комфорту на тому самому показнику, до якого ми звикли. А це вже трошечки, як я обіцяла, забігаю в шостий закон грошей, описаний Джорджем Клейсон. Тобто подумайте про те, що з вами буде завтра, заздалегідь подумайте, що з вами буде через 10, 20, 30 років. І якраз за рахунок того, що ми собі зберігаємо рівень матеріального комфорту, тобто поки працюємо і заробляємо гроші, думаємо, щоб наш достаток не впав у періоді відпочинку, ми собі створюємо свій резерв, свій капітал, і це якраз є дотримання отих основних законів грошей, які дозволяють завжди бути з коштами. Ну і відповідно, чому ми це розповідаємо, чому це треба людям донести? Тому що ми бачимо, яка плачевна ситуація станом на сьогодні відбувається з державними пенсіями. І пенсії згодом взагалі не буде як такої. Це питання 10-15 років, тому що солідарна система, на жаль, себе віджила. Чому так відбулося? Давайте трошечки копнемо глибше і подивимось в історичний фактор. Отож, та пенсія, яку зараз мають українці, вона, власне, є наслідком роботи солідарної пенсійної системи. А солідарна пенсійна система працює як? Усі кошти, які ми з вами платимо у вигляді податку ЄСВ як підприємці, як робітники, Вони йдуть до пенсійного фонду, вони нікуди не інвестуються, не примножуються, одразу розподіляються та йдуть на виплату. Раніше це було актуально, ну, але давайте подивимося, чому так відбувалося історично. У 89-му році, вірніше 1889-му, вперше запровадили пенсії в Німеччині. У Радянський тодішній Союз вони вже дійшли після війни, тобто в 1956 році було прийнято закон про персональні пенсії. І, відповідно, чому тоді це було актуально? В 45-му закінчилася війна і був період бебі-буму, де в сім'ях народжувалося дуже багато дітей, від 4 і більше. Відповідно, на той час, коли молоді працюючі люди вийшли на роботу, вийшли працювати, вони мали утримувати своїх батьків, по факту, які залишилися після війни. І що виходить? Після періоду бебі-буму дітей багато, непрацюючих мало, пенсіонерів залишилося мало. По факту 4 молодих людини утримує одну літню, тобто жодних тут проблем немає, це не напряжно, це дуже легко. А якщо дивитися сьогоднішні часи з 2005 року і по наші часи, то почалася зовсім протилежна ситуація. Впала народжуваність, багато людей виїхало за кордон, багато людей почали працювати неофіційно, в тіні, сплачувати, почали собі, власне, почали оформлювати собі ті самі зарплати в конвертах і сплачувати мені ЄСВ, почали виводити всю свою, скажімо так, підприємницьку діяльність в тінь, а отже, достатня кількість податків не сплачується. Пенсійний фонд не має з чого наповнюватися. І відповідно до цього ми маємо зараз таку ситуацію. Уже треба одному працюючому, молодому, офіційно працюючому забезпечити 4 пенсіонерів. Чи реально це станом на сьогодні? Однозначно ні. Навіть якщо враховуючи по рівню мінімалок. Мінімальний ЄСВ 1760 гривень, мінімальна пенсія 2361 гривня. Тобто, навіть якщо б було співвідношення 1 до 1, то просто неможливо є забезпечити одній молодій людині одного пенсіонера. А те, що ми бачимо зараз на картинці нижче, це є взагалі тотальна катастрофа. І картина сьогодення дійсно невтішна. Низька народжуваність, безробіття, зарплати в конвертах, оформлення мінімалок, 10 мільйонів виїхало з України. А ще у 2023 році дефіцит пенсійного фонду становив 230 мільярдів гривень. І далі ця картина продовжує погіршуватися.
Ну і тут, власне, логічно саме собою виникає запитання, що ж тоді робити? І ось, дивимось, що робити. У 2003 році була запроваджена трирівнева пенсійна система. Перший рівень – це солідарна пенсія, яку ми оглянули вище. Другий рівень – це є накопичувальна система загальнообов'язкового державного страхування пенсійного, яка у нас, на жаль, ще й досі активно не працює. А третій рівень – це пенсійна система недержавного забезпечення, або ж по-іншому можливість створити собі приватну пенсію. Саме за рахунок цього третього рівня і живуть у Європі, Америці, цивілізованих країнах світу пенсіонери добре. Саме на рахунок цього ми і консультуємо наших клієнтів. І, звичайно, що тут можуть виникнути якісь запитання. Проте я їх пропоную в кінці трансляції все ж таки поставити. Отож, якщо ми зараз почнемо користуватись тим третім рівнем, подумаємо про своє майбутнє і все ж таки захочемо, щоб воно виглядало так, як на цьому зображенні, ми будемо робити якісь дії, правда? А які дії? Що ж робити? Давайте дивимось. Приватні накопичення – це єдиний варіант, який вирішує дану ситуацію. І, до речі, на Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Саме ця фраза має нам запам'ятатися раз і назавжди, якщо ми хочемо вирішити проблему потенційної бідності через те, що у нас не буде достойного пенсійного забезпечення від держави, від солідарної системи. І, відповідно, тут в нас якраз вступає в силу перший закон грошей, або ж найперше заплати собі 10% з кожної заробленої суми накопичуй. Для когось це 20 гривень, для когось 50, для когось 70, для когось 100, для когось 150, тобто у кожного тут є своя циферка. І тут головне, коли ми накопичуємо, що як тільки заробив гроші, десятину собі відкладаєш. Не з того, що залишилося, а вже і зараз з того, що заробив. І з такими темпами ми можемо собі зробити досить хороше накопичення. Дивимось, якщо людина, до прикладу, відкладатиме 30 тисяч гривень в рік, робитиме це протягом 25 активних робочих років, то, звичайно, що вона собі своїми коштами якусь частинку та й наскладає. Це буде 750 тисяч гривень. Вже не нуль, правда? Це вже якось цікаво і тим більше, коли ми ці гроші для себе зберегли. Вдома зберегти важко, а от в такій програмі реально і можливо. Далі. Є ще відсоток 12-14 річних, і за рахунок того, що в такій програмі ваші кошти працювати складним відсотком, ви самого лише інвестиційного прибутку отримаєте на суму 1 мільйон 500 тисяч гривень. І разом це нам дає в результаті 2 мільйони 250 тисяч гривень. Ось так. І до того ж є захист від інфляції за рахунок такої спеціальної опції, як індексація. Ми ще сьогодні про неї згадаємо. Додатковими перевагами укладання таких договорів є захисти при хворобах, при травматизмі, при операціях, при інвалідності та при смерті. Це вже для родини. До чого тут захисти? Захисти – це не від самих хворіб, не від самих форс-мажорів, а захисти матеріальні для нас та для сім'ї, якщо якась така прикрість відбулася. І, звичайно, є переваги у цієї сфери, які дозволяють їй краще реалізуватися і бути більш затребуваною, як, наприклад, ті ж самі банківські програми чи недержавні пенсійні фонди. І такі переваги є значними. Це надійність, це дохідність, це індексація, це захист і це податкова пільга. Отже, давайте по порядку коротесенько оглянемо ці аспекти. Надійність. Якщо мова йде про компанії, що працюють на ринку 150-200 років, обслуговують десятки країн світу, мають великі статутні капітали, перестрахування, присутні в рейтингах журналу Forbes, проходять аудити, мають безтермінові ліцензії. Як думаєте, надійно? Звичайно, що надійно. Фінансові піраміди і якісь мілкі рибки такого не мають. Дохідність. За рахунок складного відсотку, за рахунок того, що йде нарахування прибутку на прибуток, людина за роки дії договору отримає досить хороші відсотки. Індексація – перевага захисту від інфляції, що дозволяє зберегти купівельну спроможність грошей. Захист. Захисти ті, які я описала вище. Матеріальні захисти у разі якихось форс-мажорів зі здоров'ям, з життям чи з втратою працездатності. І податкова пільга. Унікальна фішка від держави або ж кешбек. Повернення 18% від суми кожного вашого річного платежу, якщо ви уклали собі такий договір, і при тому ви працюєте офіційно на роботі та заробляєте свої кошти офіційно. Ось такі переваги. Як на мене, про таку програму своїм близьким, друзям, знайомим нескладно розповісти, тим більше, коли ми самі усвідомили і зрозуміли для себе, що вона є потрібна і вона дає багаточисельні переваги. Однозначно, ви одразу не будете це робити так швидко, впевнено і, власне, так дуже, як скажемо, красномовно, як я, але в кожного є свій темп, свій період розвитку і, звичайно, ви навчитеся. Як то кажуть, було би бажання. І коли ви цього навчитеся, ви захистите і себе, і сім'ю, і на майбутнє будете мати кошти, і зможете побудувати хорошу справу фактично з нуля, свій бізнес, де ви будете заробляти непогані і то навіть дуже добрі кошти. Все залежить від того, з якими темпами ви будете рухатися та зростати по кар'єрі. Добре, щодо презентаційної частини у мене все. Якщо у когось з'явилися запитання, ви можете ввімкнути свої мікрофончики, нажати на чоловічка внизу вашого екрана та мені їх поставити. Так, добре, друзі, бачу, що питань ні в кого немає. Я впевнена, що будуть з'являтися у тих, хто буде переглядати цю трансляцію в записі в онлайн. Тому, якщо ви зараз дивитесь її або в Телеграмі, або на Ютубі, не забувайте, що завжди в описі профілю, а також тут в Телеграмі є кнопочки зворотнього зв'язку, є контакти, в закріпленому дописі є телефони. Зв'язуйтеся зі мною тим шляхом, який для вас зручний, і ми обов'язково з вами обговоримо деталі всієї співпраці, оформлення програми та таких базових важливих речей, котрі вас будуть цікавити. Наразі спасибі всім за увагу, за вашу присутність на цій трансляції. Мирного, спокійного всім вечора. Бережіть себе та близьких і слава Україні!